І повністю підтримую і те, що цей корпус повинен бути нарешті добудований. Але ви всі знаєте, що в новому бюджеті всі капітальні видатки заморожені. Абсолютно усі. В тому числі стосується це і Охматдиту. Саме тому вже були проведені перемовини з першим потенційним інвестором, який готовий вкласти кошти під два відсотки річних. Він знаходиться в Британії і сам є громадянином Туреччини. Це Всесвітня асоціація медичного туризму. Вони готові інвестувати в Україну близько ста шістдесяти мільйонів доларів в державну медицину. Я думаю, що якщо це реальний кредит, правильний, під там, два чи, чи два з половиною відсотки, то він має право на існування, і саме за ці кошти і, і, і об'єкт, скажімо, Охматдит по добудові, який знаходиться точніше на території Охматдиту, по добудові центру трансплантації кісткового мозку, є одним із тих зацікавленостей цієї асоціації, яка готова інвестувати туди свої кошти. Вони планують в Україні здійснити інвестиції в чотири різних об'єкти. Мною було запропоновано їм інвестування в побудову університетських клінік, для них це також цікавим. Зараз тривають технічні уже перемовини щодо реальних умов інвестування. Попередня перемовини також було проведено з американськими благодійними фондами, які також готові інвестувати дуже серйозні кошти в систему охорони здоров'я України. І я думаю, що це процес так творчий, і найближчим часом ми зможемо отримати не тільки грантові підтримки, а дуже серйозні інвестиції в охорону здоров'я. Тому що, ну, ви, напевно, знаєте про мою міжнародну діяльність. Хто не знає, я нагадаю, з дві тисячі восьмого року ми є членами World Medical Association як лікарське товариство, і я практично вів дуже активну міжнародну діяльність з дві тисячі восьмого до, от, до, до цього часу. Тому, скажімо, в мене є дуже багато міжнародних позитивних контактів як з медичними бізнесменами, так і з провідними медичними організаціями, які уже станом на сьогодні готові дуже суттєво допомогти і експертами, в першу чергу, і фінансово інвестувати кошти в розвиток і побудову нової системи охорони здоров'я в Україні.